Або на місце, або будемо їхати на вас. Дивіться, трубка запечатана. Свідки, підійдіть сюди.
Да-да-да.
Свідки, будь ласка, підійдіть.
Підійдіть, будь ласка. Підійдіть. Дивіться, трубочка запечатана, все положено.
Будь ласка, дайте сигарету. Хто є сигарету?
Шановні, зараз пройдемо тест.
Зараз.
Ну що ви, ну ви зі мною говорите, як наче з маленьким.
Як вас звати? Як вас звати?
Я визнаю. Я визнаю
Так.
Це офіційна процедура при свідках.
тому, що я не правий.
Процедура, розумієте, згідно чинного
Будь ласка, не знімайте мене.
А я знімаю роботу поліцейських, мало, вдруг вони там щось зроблять
законодавства.
І ще раз вас дуже прошу.
неправильно.
Будь ласка, не знімайте мене.
Трубка запечатана.
Я знімаю роботу поліцейських, що вам не зрозуміло?
Прилад, дивіться, готовий. Ось, будь ласка.
М? Ось, раз, два.
Ви є теж
Ну, зараз вони это.
Зараз.
службовцем, ні?
Хто, я? Ні, я не байдужий громадянин.
Зрозуміло. Ви просто тоді це все в інтернет викладаєте.
У мене просто стиль такого одягу просто.
Дивіться.
Я звертаюся,
Дуємо.
Ви просто в
товариші
2-3 секунди.
інтернет не викладаєте.
поліцейські, будь ласка, дайте мені сказати. Я звертаюся до цього громадянина. Будь ласка, не знімайте мене.
Будь ласка, не знімай.
Так ви не в камері, ви не в кадрі.
Знімає камера відеореєстрації.
Ви бачите, що я знімаю все поліцейського.
Я вас іще раз дуже прошу, відведіть камеру в сторону.
Ну.
Ну, от відвів камеру все.
Тут достатньо громадян, достатньо людей, які зараз контролюють роботу.
Да.
Все, достатньо. Де аналіз? 1,67.
Ну, як я говорю.
Ну, сюди покажи.
Запустила?
02.